Насправді я дуже була здивована, що ця тема досі актуальна, бо ми вже майже рік живемо в різних країнах. Адаптація. В принципі, навіщо вона нам потрібна і чому так стається, що ми не можемо адаптуватися в новій країні зараз? Хочу сказати, що ми приїхали в іншій країні не по своєму бажанню. У багатьох людей така ситуація, що вони приїхали із-за війни. Звичайно, це є дуже великою травмою для нашої психіки, коли ми, не плануючи, з бухти-барахти переїжджаємо в нову країну, у нас нічого немає, нам потрібно все повністю робити з нуля. Психіка не розуміє, чому їй потрібно зараз перевчатися, звикати до нового. У нас, в принципі, психіка не любить щось змінювати. Що ж робити, щоб скоріше адаптуватися? По-перше, як би не хотілося, як би не казалося, навіщо, я ж тут ще ненадовго, війна скоро закінчиться, поїду додому, але вже ми рік, майже рік живемо в, в різних країнах. Треба вивчати мову в країні, де ви живете. Хоча б елементарні фрази, що я хочу поїсти, де метро, ну і ви також вчитися користуватися картами, також вчитися користуватися е, перекладачами, бо я досі знаю людей, які цим не вміють користуватися. Дуже важливо самостійно навчитися пересуватися по місту, поки ви будете сидіти вдома, ви нічого не навчитеся. Далі, ми дуже часто гуляємо, просто гуляємо, ходимо пішки, дивимося, де, де біля нас гарні місця є. Також є дуже крута техніка, яку ви можете використовувати не тільки самостійно, а ще й запропонувати друзям, батькам, рідним, взагалі, з, з ким хочете. Це ви фотографуєте гарні вікна, або двері, або дерева, які знаходяться навколо вас. Так ви будете більше гуляти з насолодою, у вас буде якась ціль і захоплення від нових місць. Далі дізнаємося новини своєї країни, місця, де ви знаходитесь. Поринаємо в середу. Також є одна помилка, яку ми усі допускаємо підсвідомо. Ми не думаємо про те, що з нами в даний момент відбувається. Постійно знаходимося в думках або що було до війни, або що буде після її перемоги. Нам потрібно відчувати, що ми знаходимося зараз тут. Що треба зробити для того, щоб ми зупинилися в цей момент? Ми починаємо сканувати своє тіло знизу до гори. Що воно зараз хоче? Можливо, воно хоче, щоб я зараз якось порозминалась, можливо, руки, кісті хочуть, щоб я їх покрутила, ноги, можливо, щось так болить десь. Так далі, що допомагає процесу адаптації. Ну, це, звичайно, співрозмовник. А зараз дуже багато є співтовариств україномовних. Є багато людей, які давно вже українці, багато українців, які давно вже живуть в цій країні, вони допомагають а, новоприбулим. Тому спілкуйтесь, знаходьте контакти, виходьте з ними гуляти на каву. Також, якщо ви розумієте, що ви зараз не справляєтесь, не бійтеся звернутися до психологів. Є дуже багато безкоштовних психологів, які працюють з вами в процесі адаптації. Є багато групових тренінгів, є багато індивідуальних. Наостанок хочу вам запропонувати все ж таки плану-, почати планувати день завтрашній, що ви будете завтра робити. А також наприкінці дня те, що ви запланували, собі сказати: я завершила таку-то дію. Тобто ми завершаємо гештальти наші. Наприклад, я сьогодні планувала, що я нафарбуюся і зніму відео. Після того, як я зніму відео, я собі скажу: я зняла відео, я завершила цю дію. Тобто я продовжую жити і продовжую завершувати ті плани, ті дії, які були і до війни.
Любі, бажаю вам гарної адаптації. Бажаю, щоб ми поскоріше всі повернулися додому, до нашого звичайного життя, але важливо жити в моменті тут і зараз, бо зараз ми також живемо. Повинні бути щасливі, не дивлячись на те, що зараз відбувається в нашій країні. Ми повинні бути сильними, і коли завершиться війна, повернутися, відбудувати країну, щоб наші діти жили щасливо. Цілую, обіймаю.